В Ірпінській центральній міській лікарні відбулася зустріч із лікарями-інтернами. Молоді фахівці знайомилися між собою, з колективом та з майбутнім лікарні.
У нас в цьому році плюс 11 нових інтернів. І традицією нашого закладу це є відповідні зустрічі з інтернами, це є відповідне знайомство, і ви сьогодні стали свідком безпосередньо цієї події. Це люди, які обрали свою професію, це люди, які зробили вибір, і більше того, це майбутнє Ірпінської центральної міської лікарні.
Нині Ірпінська міська центральна лікарня стрімко розвивається та модернізується. Інтернам розповіли про майбутні проєкти і показали новий медичний центр. Саме тут, можливо, вже зовсім скоро працюватимуть майбутні лікарі.
До кінця місяця ми сюди завеземо повністю вже ліжка. Ви бачите, що вже завозиться і збирається мебель. Отакі будуть палати. Всі палати будуть двохмісні.
У лікарні не приховують, нові кадри потрібні. 28 медиків доєдналися до Збройних сил України. Водночас зростає кількість пацієнтів із числа внутрішньо переміщених осіб. Саме тому молоді спеціалісти тут на вагу золота.
Пацієнтів менше не стає, кількість ВПО постійно збільшується. І нові працівники, і нові інтерни, і нові майбутні медичні фахівці – це завжди дуже приємно, це дуже важливо, тому що медицина – це не стіни, це колектив. І це інтерни, це майбутнє цього колективу.
Після зустрічі лікарі-інтерни не приховували свого захоплення.
Мало коли побачиш, коли лікарня саме так модернізована, коли от ти бачиш, що медичний директор працює над її покращенням, що тут не сидять, склавши руки, а намагаються щось зробити гарне для лікарів і пацієнтів.
Тут приходиш в колектив і всі такі привітні. Якщо це буде той самий колектив, така ж дружня і тепла атмосфера, і нічого не зміниться протягом того часу, коли ми будемо тут працювати, керівництво, то в принципі так, я б залишилася.
Дехто з інтернів уже твердо вирішив пов'язати своє майбутнє з Ірпенем.
Це привід для гордості казати, що ти працюєш тут. І, ну, в принципі, взагалі мені подобається медицина, це моя мрія дитинства. І я дуже рада, що опинилася саме в цьому місці. Тому ось це для мене ключове. Я хотіла тут опинитись, я тут є і планую тут залишитись.
Я впевнена, що в майбутньому ви будете класними спеціалістами, професіоналами своєї справи. У вас є всі можливості проявити себе, реалізувати себе і продовжувати жити, розвиватися і надавати медичну допомогу іншим громадянам, які це потребують.